двісті два мільйони гривень вже виділено із обласного бюджету на субсидії для населення. Цього року на такі державні пільги може розраховувати значно більше громадян, адже відповідно до постанови Кабміну про удосконалення порядку надання субсидій спрощено порядок її отримання, розповів перший заступник голови облдержадміністрації Олег Пругло на зустрічі із громадськістю. Відтепер від споживачів вимагають лише декларацію про доходи та заяву про відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг. Оформити субсидію можуть навіть боржники. Це вимушені заходи, адже підняття тарифів значно вдарить по кишені громадян.
Потрібно буде з комунальним підприємством заключити договір на реструктуризацію цього боргу. І на протязі місяця цей договір подати в управління соцзахисту, і з дня подання заяви буде нарахована субсидія.
Громадськість незадоволена підняттям тарифів, тому вже неодноразово зверталася до Кабміну та Верховної Ради, аби вони переглянули нові ціни.
Все це лягає на плечі громадянина, громадянина України. Чи погоджуємося ми із тим, що підвищуються так ціни на житлово-комунальні витрати? Ясно, що ні. Воно б'є, б'є по кожному, і те, що від нас залежить, повірте, ми робимо все. Ми пишемо і в Кабінет міністрів, і до Верховної Ради, але не залежить це від керівництва області.
Всього ж на субсидії може розраховувати триста тисяч сімей Полтавщини. Це і пенсіонери, і малозабезпечені, і безробітні та інші. Цей вид пільги призначатиметься на дванадцять місяців і автоматично продовжуватиметься після спливу терміну.